Вітаю! Трамп поговорив з Путіним, Зеленський готує спецконтракт для вісімнадцятирічних, а ультраправі Європи зібралися у Мадриді. Про це та інше в сьогоднішньому випуску. Почнемо із того, як Кремль відреагував на повідомлення Трампа про розмову з Путіним. Нагадаю, що Трамп заявив це в інтерв'ю New York Post, і він сказав, що спробував домовитися про припинення війни в Україні. Ну, тобто це була розмова, направлена, власне, на цю тему. Деталі поки що нам не повідомляють. Все, що з'являється в засобах масової інформації, я вважаю, що поки що можна вважати вигадками та припущеннями, тому що це ще не основа для перемовин. Тим паче, що Трамп пообіцяв, що зустрінеться з Зеленським, після того буде предметна розмова з Путіним. Про що зараз йшла мова, можна лише здогадуватися, але я сподіваюся, що те, що робить Трамп, воно націлене на додаткові санкції. Тобто, швидше за все, це були попередження Путіну про те, що далі буде гірше. Крім того, що ми знаємо, що Росія зараз вже починає приховувати навіть показники власної економіки, щоб не було зрозуміло ні самим росіянам, ні закордонцям про те, що ж насправді відбувається в Росії. А Росія потихенечку починає менше отримувати грошей, і це тільки початок, я думаю, від Трампа він може набагато більше. А взагалі на цю заяву а, Трампа заяву прореагував Дмитро Пєсков, це прес-секретар кремлівського правителя. Він сказав, що не може ні підтвердити, ні заперечити. Ось така російська дипломатія. Вони навіть бояться визнати того, що розмова могла відбутися. Вони навіть бояться сказати про те, що Путін відреагував на дзвінок Трампа, якщо справді він був, ну але про це заявив нам Трамп, тому довір... не довіряти йому у нас підстав немає. Далі у нас президент Зеленський почав говорити про воєнний стан і вибори, точніше про зняття воєнного стану для того, щоб провести вибори. Останнім часом в засобах масової інформації України, Європи, Сполучених Штатів ця тема накопичується, назбирується і вона вже починає гарячити. І почали говорити про те, що війна нібито може зупинитися тільки заради того, щоб провести вибори. І нібито на цьому наполягають Сполучені Штати.
Президент, звичайно, реагує на цю ситуацію і говорить про те, що це є небезпечно для України. Небезпечно призупинити воєнний стан, адже це буде означати, що армію можна буде відпускати додому, а це буде означати, що якщо Росія захоче скористатися таким моментом, коли українських військових на фронті поблизу нуля буде менше, то вона може вдарити. Більш того, американська розвідка повідомляє про те, що росіянці нібито готують нові бригади, накопичують знову свої війська, роблять це через якусь приховану мобілізацію чи ще якимось чином, і фактично збираються продовжувати воювати не тільки з Україною, але й продовжувати війну з іншими європейськими територіями. Чи це буде країни Балтії, чи це буде наступ через Білорусію на Польщу, чи це буде Фінляндія, Норвегія. Ми цього не можемо точно знати, але точно розвідка може слідкувати за кількістю військ, за переміщенням військової техніки і за тим, що відбувається в повітряному просторі. А нещодавно якраз один з російських невійськових урядових літаків порушив повітряний простір Фінляндії. Його не збили, все нормально, але таке повідомлення було зафіксоване. Про перемовини президент Зеленський також сказав те, що готовий зустрічатися з Путіном за умови, якщо Сполучені Штати і Європа не кинуть Україну. Що означає не кинуть? А те, що я думаю, що він мав на увазі, що вони будуть підтримувати нас і будуть надавати свої військові гарантії, економічні гарантії і дотискати Росію своїми санкціями. Тими санкціями, які насправді могли би бути сильнішими, і їх могло би бути більше. Заяви Трампа та його адміністрації про те, що Байден робив недостатньо санкцій, можна розцінювати як те, що Трамп бачить ще додаткові можливості тиснути на економіку Росії, на її торговельно-економічні зв'язки з іншими країнами, насамперед з Китаєм та Індією, які є найбільшими покупцями російської нафти. І, відповідно, це буде заважати Росії заробляти, заважати Росії накопичувати ракети, дрони та іншу військову техніку, яку вони використовують проти нас. Ну, а ще фактично говорив Зеленський в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану про те, що він готовий сісти за стіл переговорів, якщо це буде єдина схема для принесення миру українцям. Тому що ж ми ж розуміємо, що натиснувши, Трамп може змусити Путіна і його війська відійти з території України.
Чи вдасться це зробити? Я думаю, що ми дізнаємося вже найближчі кілька місяців, адже заява про сто днів від Трампа і від спеціального представника по Україні Кіта Келлога, вона не звучить просто так, аби зазвучати. Це дедлайн, протягом якого вони збираються в перемовинах виставити основні точки, змусити, змусити Путіна піти з України або інакше діяти потім, допомагаючи Україні, в тому числі військовою технікою, амуніціями і додатковими санкціями проти Росії. Ну а ще в Україну приїхав голова військового комітету НАТО. Він зустрівся з Зеленським і з Сирським. Джузеппе Каво Драгоне здійснив фактично цим перший свій закордонний візит. Вони говорили всі разом про те, що можна продовжувати і треба продовжувати збільшення виробництва зброї в Україні, яка може бути корисна не тільки для самої України, але й загалом для Альянсу. Також говорили про продовження підготовки до наступного засідання Рамштайну. І також говорили про те, що фактично Європа нікуди не дінеться від того, що повинна буде збільшувати власні військові бюджети на, на рівні п'яти відсотків від В В П кожної країни. Я нагадаю, що поки що фактично близькими є тільки країни Балтії та Польща. Всі решта поки що десь ховаються поблизу двох відсотків і менше двох відсотків. Я нагадаю, що Трамп вимагав у європейців збільшити цей бюджет хоча б до рівня двох відсотків, що буде відповідати загальним вимогам, бо інакше виходить, як каже сам Трамп, Сполучені Штати доплачують за всю цю безпекову історію, і це не є справедливо по відношенню до американських виборців, до американців. Ну, також ще Зеленський наголошував вчора про те, що Путін буде продовжувати свою підготовку до війни, про те, що є інформація збільшення російської армії більш ніж на сто відсотків. Ця інформація надходить, надходить по лінії розвідок різних країн. І, відповідно до цього ми повинні враховувати моменти відносно того, що війська українські повинні бути там, де вони зараз є, повинні далі контролювати частину Курщини, що відповідно дозволятиме Сумщині, Харківщині, Полтавщині спати спокійніше, так би мовити. Більш того, це чудове місце для, місце для знищення е, ворога, і там уже за приблизними оцінками знищено близько, знешкоджено, скажімо так, правильно сказати, близько сорока тисяч російських військовослужбовців, з них шістнадцять тисяч приблизно загинули, і близько тисячі попали в полон. Відповідно, це є обмінний фонд для повернення українських військовополонених.
І ще важливий момент – це те, що був удар а, по пункту управління росіянців на Курщині. За інформацією розвідки, загинуло приблизно двадцять російських офіцерів. Серед них могли бути старші офіцери також з Північної Кореї. І говориться про те, що наша розвідка добре працює і влучні удари. Якщо таких ударів буде більше і вони будуть десь навіть трохи далі, тим швидше Путін може почути Трампа. Тому що в тому числі основним голосом, основним переговірником є Збройні Сили України і їхні досягнення. Ще Зеленський заявив також вчора про те, що Міноборони розробляє спеціальний контракт для того, щоб залучити до війська вісімнадцяти-двадцятичотирирічних українців. Це буде означати тільки добровільну основу, як говорять. Термін буде рік, в якому буде багато пільг, кажуть. Також буде преференції дуже високе грошове забезпечення, можливість безкоштовної освіти і кредиту для домівки. Тобто для молодої людини там такий пакет, каже Володимир Зеленський. В мене питання тільки до цієї пропозиції, чи грошове забезпечення саме для цього спецконтракту буде відрізнятися від решта фінансового забезпечення тих військовослужбовців, які вже давно служать. Тому що, на мою думку, справедливо було би підняти фінансове забезпечення всім, особливо тим, хто служить давно, хто служить уже рік, два, три, а може навіть з дві тисячі чотирнадцятого року. Ці хлопці насамперед, вони а, заслужили це фінансове забезпечення, і вони так само заслужили право на безкоштовне навчання, якісне безкоштовне навчання, можливо, навіть за кордоном з поверненням потім до України. І не просто кредит на житло. Я вважаю, що вони за рік часу як мінімум заслужили вже безкоштовне житло, яке вони можуть отримати для себе і своєї сім'ї. Держава повинна їм це забезпечити, і це не складно насправді зробити. За ту кількість грошей, які Росія вкладає зараз в контракти з російськими найманцями, з російськими окупантами, ми повинні також дивитися на цю всю історію і надзвичайно сильно цінувати українських солдат, які захищають українську землю. Наступна тема – це природні ресурси. Також в останньому інтерв'ю Зеленський говорив, що Зараз росіянці захопили приблизно двадцять відсотків території України, але не двадцять відсотків корисних копалин. Це позитивна новина, якщо вона відповідає дійсності. Проте Зеленський говорить, що Путін таким чином може заробляти трильйони доларів на цьому. Тоді, якщо зупиниться війна і спроби звільнити українську окуповану територію. Адже тоді, коли не буде обстрілів, Росія зможе вивозити корисні копалини або там же ж на окупованих територіях відкривати виробництво, переробку і так далі, і фактично буде обкрадати Україну на трильйони доларів. Тому треба продовжувати звільнення української території. Ще одна річ, це вже пов'язано з дипломатією. Нарешті Зеленський призначив нового посла України в Молдові. Всі ми очікували, що ним стане колишній секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, який колись називав народних депутатів певними туристами, але на даний момент його кандидатуру не було погоджено, і замість нього призначено Пауна Роговея надзвичайним і повноважним послом України в Молдові. До цього він був спеціальним представником ем зе ес і виконував спеціальні доручення. Ну а до цього ще аж в дві тисячі двадцятому році, увага, на початку двадцятого року був звільнений Марк Шевченко, який працював на посаді посла України в Молдові. Фактично п'ять років пройшло і нарешті маємо нового посла. Ну, з Молдовою ем зе ес наші спілкуються дуже тісно. Я сподіваюся, що це зможе підсилити наші дипломатичні позиції в Молдові і якимось чином в тому числі допомогти українцям, які в Молдові перебувають зараз тимчасово, переховуючись від війни, зберігаючи свої сім'ї, своїх дітей. Сподіваюся, що посол буде допомагати в цьому всьому процесі. А далі у нас є новина щодо країн Балтії, які остаточно синхронізували свої енергосистеми з Європою. А це означає, вони так кажуть, що часи політичного тиску закінчилися. І навіть президент Литви Гітанас Наусєда, якось отримавши цю інформацію по телефону, перебуваючи серед інших європейських лідерів, заявив фактично, що Russia goodbye і Ленін goodbye. Тобто оці от старі радянські часи, коли е, під'єднували все в одну систему, коли проводили електрику, і це допомагало в тому числі заробляти кошти центру Москві.
Насамперед, вони закінчилися і закінчилися можливості якимось чином шантажувати країни Балтії. Тобто Литва, Латвія і Естонія тепер приєдналися до європейської енергетичної системи. Я нагадаю, що Україна зробила це остаточно у дві тисячі двадцять другому році. Ну і ще плануються додаткові енергоз'єднання Литви і Польщі вже в наступні роки. Десь до дві тисячі тридцятого року спеціальні лінії мають бути побудовані. Це буде дозволяти мати в країнах Балтії ще більше електроенергії, напевно, запускати додаткові виробництва. В тому числі, я сподіваюся, що виробництва пов'язані з військово-промисловим сектором, який може добре підсилити Україну. А Україна тим часом нарощує імпорт газу з Європейського Союзу. Що сталося, запитаєте ви, адже перед тим Нафтогаз неодноразово заявляв про те, що газу в Україні є достатньо і достатньо для того, щоб пройти опалювальний сезон. Але я нагадаю вам, що сталися обстріли на території Львівської області і на території Харківської області. Харківщина, де в основному видобуток газу в Україні, через це втратила технічні деякі можливості. Це тимчасова історія. Та ж сама історія у Львівській області. Тобто ті речі, які там, можливо, в деталях не треба зараз називати, але вони зазнали пошкоджень внаслідок а, запуску десятків ракет і безпілотників. І через те зараз Україна імпортує газ з Угорщини, з Словаччини і з Польщі. А, Угорщина і Словаччина зараз надає приблизно по сім мільйонів кубометрів газу, а, і Польща один і вісім мільйона на даний момент. Сподіваюся, що скоро ця ситуація закінчиться, все буде налагоджено і ми знову будемо використовувати український газ, який точно дешевшим, ніж той, що у Європі. А то фактично ми втрапили в ситуацію про те, що Словаччина опинилася без російського газу, Фіцо почав говорити, що Україна шкодить Словаччині таким чином, і після ударів ми опиняємося в ситуації, що взагалі мусимо ще й не просто не допускати російський газ до Словаччини, але ще й брати в Словаччини цей газ. Я нагадаю, що є потоки, відповідний потік іде з Туреччини, азербайджанський газ, потім іде через Румунію цей газ і потрапляє до Угорщини і Словаччини.
Ще одна важлива річ стосовно ексгумації жертв Волинської трагедії. Посол Польщі підтвердив, що початок цього процесу буде уже навесні. Сторони України і Польщі обмінялися інформацією про місця захоронення поляків, і десь приблизно, як мінімум, в одній точці, це Пужники, у сорок п'ятому році загинуло близько вісімдесят осіб. Вже з цього навіть населеного пункту будуть починати ексгумацію. Чи будуть відповідні речі на території Польщі, поки що невідомо, але принаймні за заявами польської сторони це теж розглядається. Ну і дехто називає шабашом, але кажуть, що це не так. Європейські ультраправі з Орбаном і Ле Пен зібрали масштабну зустріч у Мадриді. Вони вибрали гасло, яке схоже на трампівське: «Зробимо Європу знову великою». Я не знаю, чи вони таким чином намагаються просто приєднатися до величності Сполучених Штатів і Дональда Трампа. Але всі фактично на зустрічі привітали повернення Дональда Трампа. Я думаю, що це один із способів підмазатися, так би мовити, під любов до нього. Там виступав Орбан, багато чого говорив. Також там колишній міністр фінансів Естонії Мартін Хельме виступав. А, і ще а, Хельме засуджував ліваків а, в той момент. І тут його перервала одна активістка, активістка групи Фемен, яка іспанською мовою почала кричати «Ні кроку назад проти фашизму», після чого її вигнали. Що означає цей жест, незрозуміло, адже в її фразі, що не треба відступати від боротьби з фашизмом, фашизмом, немає нічого поганого. Це означає, що або е, ці ультраправі вважають, що не треба продовжити боротьбу, або що вони вважають себе такими, чи як? Питання риторичне, воно залишається. В Німеччині скоро будуть вибори, буквально за два тижні, і провідні партії втрачають підтримку. Поки що, може, не критично, але тим не менше відсотки по одному кожен втрачає. Ультраправа альтернатива для Німеччини Ес Де Пе Ен канцлера Олафа Шольца втратили по одному пункту, і тепер їхня підтримка становить відповідно двадцять один і шістнадцять відсотків. Зелені під керівництвом міністра економіки Роберта Габека посідають тепер четверте місце, в них дванадцять відсотків. Ну, а ще ми маємо інформацію про те, що ліва партія Лінке зараз, за інформацією цих опитувань, може пройти п'ятивідсотковий бар'єр і потрапити до німецького Бундестагу. Уважно слідкуємо, адже розклад політичних сил в Німеччині, звичайно, однозначно впливає на ситуацію політичну в Європі загалом.
І інформація від Трампа і санкційного списка, адже туди потрапив суддя криміналь... Міжнародного кримінального суду Карім Хан, який, нагадаю, видав ордер на арешт глави Росії Путіна. І він став сам людиною, на яку обмежуються зараз економічні санкції і обмеження на поїздки для нього і для його родини. Нагадаю, що це сталося завдяки тому, що Карім Хан наклав санкції на Беньяміна Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю. Ну а Сполучені Штати мають настільки тісні безпекові зв'язки з Ізраїлем і дружбу з Беньяміном Нетаньяху має відповідно сам Трамп, що він вирішив накласти ці санкції на самого суддю для того, щоб він уже відпустив Беньяміна Нетаньяху. Вважають, нібито вже найстрашніше позаду, і можна вже розслабитися, але, як бачите, Карім Хан виявився таким от неприступним. Тим не менше, Урсула фон дер Ляйн сказала, що а, це неправильно, те, що зробив Трамп, вона стала на захист Міжнародного кримінального суду. Ну і сам кримінальний суд сказав, що це не повпливає на діяльність Міжнародного кримінального суду, він далі буде функціонувати і так далі. А наші ем зе ес, відповідно, представники сказали, що а, далі суд буде займатися питаннями притягнення росіян до відповідальності за скоєні злочини в Україні, попри будь-які запровадження С Ш А санкцій проти цього суду. І наостанок кілька речей. Ердоган на зустрічі з Еммануелем Макроном закликав до зняття санкцій із Сирії. Це ще раз підтверджує, що у Туреччини є великі плани на Сирію, і вони допомогли звідти вигнати Асада, який переховується зараз в Москві, нагадаю. Другий інцидент – це те, що президент Сербії Вучич їхав автомобілем, і від того автомобіля відвалилося колесо. Всі живі, все нормально, він пересів в інший автомобіль, поїхав. Відповідно, навіть ролик в соцмережах показали, щоб довести, що ця ситуація не була якимось чином спричинена. Ну, правда, чи водій перевіряв колеса автомобіля, я не знаю, мені цього невідомо. І неприємна річ – це інформація про львів'янина, якого забрав Т Ц К, і він раптом опинився з травмами на трасі поблизу Житомира. Звичайно, представники львівського Т Ц К кажуть, що він сам вискочив з автомобіля. Правда це чи ні, мені складно сказати, але відомо, що травми у цього військовозобов'язаного, а ним виявився двадцятисемирічний житель Львівщини, солдат однієї з військових частин, як кажуть. Він же викладач лаборант Львівського університету імені Івана Франка Степан Більченко. Він був доставлений для проходження В Л К у частину двадцять дев'ять два нуль. Кажуть, що він не пройшов нормально В Л К, його повезли вже відразу в навчальну військову частину. Можливо, він вистрибнув, а можливо, і інша якась ситуація сталася більш прикла, прикра і більш критична. Говориться про те, що точно щось із поводженням представників, працівників Т Ц К у Львові абсолютно коїться ненормальне. Я від себе лише додам, я в двох ситуаціях пробував з ними розбиратися, вони приховують інформацію, вони не допускають до себе в приміщення, чим ігноруючи фактично виконання закону і перешкоджаючи діяльності народного депутата. Чому вони це роблять? Чому не реагує на заяви Д Б Р і Нацполіція? Напевно, є якесь зелене світло, як то кажуть. Але ви знаєте, час все розставить на свої місця, і карма дуже швидко закривається, земля кругла. Я впевнений, що таки знайдуться ті, що почнуть поступати по совісті і здадуть кілька таких серйозних справ на керівників Львівського Т Ц К, які дозволяють собі занадто багато. Бережіться, дякую Збройним силам України, що гідно захищаєте нашу державу. Дякую всім захисникам і захисницям. Дякую за те, що даєте можливість жити і створювати україномовний контент. Гарного вечора і слава Україні!